Всім привіт! Я вас вітаю, і сьогодні ми будемо з вами спілкуватися стосовно відношення поляків до українців станом на сьогоднішній день. Тож раджу дивитися це відео до кінця. І перед тим, як ми почнемо, я хотів би вам розповісти про одного свого товариша, який вже багато років проживає в Польщі. Він проживає в місті Лодзь, і він допомагає українцям з пошуком житла. Це стосується як тимчасового житла, так і пошуку квартир для жінок з дітьми, в чому є досить серйозна проблема, наскільки я бачу зі стрімів. Також він займається купівлею, продажем квартир, може допомогти, якщо ви є представником фірми, він може вам допомогти знайти житло для ваших компаній. От. Ну, але в загальному він зараз потрохи допомагає українцям шукати житло, допомагає комунікувати з поляками, щоб їм то житло здавали. І якщо у вас є потреба, якщо ви хочете переїхати в Лодзь або в його околиці, наприклад, і ви не знаєте, де знайти житло в Лодзі, тоді я залишу номер цього хлопця, його звати Вадим, в опис під цим відео, і ви можете написати йому на Viber або подзвонити до нього на польський номер, і він надасть вам всю відповідну інформацію. Тож, якщо у вас є потреба в житлі, якщо ви хочете змінити квартиру, якщо ви хочете ем, купити або продати квартиру, то можете звертатись до нього. Це мій давній дуже хороший друг. От, і я е, вирішив якби вам його порекомендувати. Тепер давайте перейдемо до нашого дослідження. От, його провели в Гданську, і там опитували понад три тисячі поляків, задавали їм різні питання з приводу відношення до українців. І зараз ми це все розберемо і зрозуміємо, наскільки добре або погано зараз поляки відносяться до українців. Отже, що хочу сказати, що оце опитування, воно проводилося серед людей у віці, середній вік був від тридцяти до сорока чотирьох років. Більшість респондентів, це понад сімдесят тисяч, понад сімдесят відсотків, мають вищу освіту. І в загальному ці результати, я думаю, що вони повністю відображають відношення поляків на всій території Польщі до українців. Отже, перше питання. Оцінка відносин місцевих жителів з мігрантами. Переважна більшість, сімдесят два, сімдесят дві цілих вісім десятих відсотка, зазначили, що знають когось з мігрантів, які живуть в Гданську. На запитання про їх стосунки більшість респондентів відповіли, що вони дуже добрі, сорок один відсоток, і е, радше, радше добрі, ніж погані, це відповіли тридцять один відсоток, і тільки два відсотки е, відповіли, що вони негативно відносяться до е, біженців з України. Е, Друге, це чи вважають, друге, це чи вважають поляки, чи вважають вони, що далі потрібно приймати і допомагати українців на території Польщі. І шістдесят один відсоток опитаних відповів, що потрібно допомагати без жо-, ну, якби потрібно допомагати без жодних вагань, що вже є дуже хорошим показником. Там також був розділ, бо шістдесят один відсоток відповіли, що потрібно допомагати і біженцям, і мігрантам, які просто приїхали на роботу. двадцять три відсотки відповіли, що потребують допомоги лише біженців, і тільки одинадцять цілих чотири десятих відсотка проти допомоги як мігрантам, як і біженцям. Тобто вони не проти, щоб люди до них приїжджали, але вони не хочуть, щоб з польського бюджету виділялися кошти на їх якесь утримання і допомогу. От, е, далі наступне питання – це як поляки ставляться до мігрантів та біженців. І більшість респондентів, це п'ятдесят вісім цілих три десятих відсотка, зазначили, що їх ставлення до мігрантів і біженців не змінилося від початку війни в Україні. Тобто ми пам'ятаємо, наскільки сильно поляки допомагали в перші дні, а також в перші тижні, коли Росія напала на Україну. І це ставлення от в більшої половини, воно абсолютно ніяк не змінилося. Вони й далі за те, щоб допомагати, вони далі за те, щоб е, включатися в життя українців, які знаходяться в Польщі, і ось так. І наступне питання, певне таке найважливіше, чи становлять мігранти загрозу для поляків, як присутність іноземців впливає на розвиток міста Гданська? І переважна більшість, тут навіть немає відсотка, просто написали, що більшість людей вважає, що наявність мігрантів в Гданську позитивно впливає на розвиток міста. От, а що, що стосується загрози для поляків, то вісім відсотків сказали, що мігранти і біженці однозначно становлять загрозу для поляків. От, і ще тринадцять цілих дев'ять десятих відсотка вважають, що е, мігранти і біженці скоріше становлять загрозу для поляків, аніж ні. Усі інші сказали, що е, вони переконані, що українці не становлять жодної загрози. Тобто двадцять два відсотки сказали, що вони думають, що українці становлять для них загрозу, інші, виходить сімдесят вісім відсотків, сказали, що загрози не становлять, і це така стандартна статистика по всій Польщі. І тому ми можемо зробити висновок, що всі оті ситуації про булінг в школах, про якісь неадекватні, неадекватну поведінку поляків на, ну, з українцями десь там на зупинках, в автобусах і так далі, це лише прояв отих двох відсотків, які сказали, що вони негативно відносяться до українців, різко негативно відносяться до українців. І це оцих два відсотки і роблять оту всю, ем, ото, якби оті всі новини, де напали на українця, побили українця, е, якось образили українця.
Тож, я не знаю, чи вартує на це дуже сильно звертати увагу. Я, звісно ж, буду такі ситуації розглядати на каналі, бо для мене це цікаво, я хочу, щоб про них люди знали. Але в загальному можемо зробити висновок, що більшість поляків позитивно ставляться до українців, готові їм допомагати і готові жити як братні народи. Тож, друзі, маємо сьогодні ось такі прекрасні новини. Буду вдячний кожному, хто поставить цьому відео лайк, поділиться ним в себе в соціальних мережах і, звісно ж, підпишеться на канал. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!